Твоя мама може і в літній кухні пожити, каже Лариса, моя невістка. Я не можу їй цього сказати, вона ж образиться, проситься мій Іван. Нічого тобі не можна довірити, каже невістка. Тоді я сама спробую її переконати. Думаю, що мені вдасться, адже ми з нею як не як подруги, сміється. Я вже й не рада була, що почула їхню розмову. Так відразу стало неприємно, що мені аж в горлі пересохло. Які бувають підлі люди. Я з невісткою своєю і справді знала ще до того, як вона зійшлася з моїм сином. Ми з нею обидві були заробітчанками. В Італії всі ми стаємо подругами одна одній, незалежно від віку. Рим став моїм другим домом ще 20 років тому. Я однією з перших з села поїхала на заробітки. У мене є двоє синів і ростила їх сама, без чоловіка. Коли діти виросли, щоб їм допомогти, я в Італію подалася. Першим одружився мій син. Він завжди був шустріший, ніж старший. Я приїхала додому, зробила весілля і подарувала молодятам ключі від новенької квартири, бо в селі син жити не захотів. Коли молодший син вже був прилаштований, я вирішила, що пора подбати про старшого. Запитала, чи він, як і його брат, хоче квартиру, чи хоче жити в селі. Іван у мене дуже скромний, хороший, добрий. Він сказав, що волів би жити біля мене в селі. Ми з ним порадились і зрозуміли, що немає сенсу відбудовувати стару хату. Вона вже занадто в поганому стані, краще будувати нову з нуля. Так ми й стали робити. Я заробляла в Італії гроші, висилала їх старшому сину, а він же керував будовою. Все вийшло добре. Тепер у нас найкращий будинок в селі. Іван виявився добрим господарем, все зробив до ладу, от тільки ніяк у нього не складалося з особистим життям, через що я неабияк хвилювалася. У молодшого сина вже діти вчаться в старшій школі, а старший залишався неодруженим. З Ларисою я познайомилася в Італії. В неділю ми в Римі зустрічаємося в парку на Ребібії, і одного разу серед заробітчанок була і Лариса. Вона розповіла нам історію про те, що була одружена, але чоловік знайшов собі іншу, а її попросив піти з його хати і з його життя. Так Лариса в Італії опинилася. Жінка вона була красива, енергійна, я би навіть сказала, що занадто, і я собі подумала, що непогано було б познайомити мого сина з нею. Так, вони зовсім різні за характером, але може це і на краще, бо ж мій син спокійний, йому треба, щоб ним хтось керував. Одним словом, здійснила я свій задум. Ми разом з Ларисою взяли відпустку і поїхали в Україну. А потім я її до себе в гості покликала, і вона прийшла. Іван нічого не підозрював, Лариса йому сподобалась, вони обмінялись номерами телефонів, а далі вже самі розвивали свої стосунки. Через півроку Лариса мені сказала, що їде додому, бо мій Іван зробив їй пропозицію. Цій новині я дуже зраділа. Поїхала разом з нею, зробила за свої гроші їм весілля, і молодята стали жити у мене вдома. Лариса невдовзі мені зателефонувала і повідомила ще одну радісну новину. Вона дитину чекає. То моїй радості вже зовсім не було меж. Всі гроші я віддавала старшому сину з невісткою, аби лише у них все було добре і щоб вони ні в чому не потребували. А нещодавно я теж вирішила повертатися додому назавжди, бо ж вічно заробітчанкою я не можу бути. І тут вилізло справжнє відношення Лариси до мене. Невістка не хоче, щоб я жила з ними у новому будинку. Вона пропонує мені заїхати в нашу стару хату і жити там, щоб їм не заважати.
Ви ж розумієте, що молода сім'я хоче жити окремо. Ну скільки вам одній треба? Там є кімната, є кухня, а на свята будете до нас приходити, стала щебетати Лариса. Я вже була готова до цієї розмови, бо ж мала необережність це почути, тому взяла себе в руки і спокійним тоном все пояснила. Ларисо, це мій дім і тут я господиня, а ти на свій ще не заробила. Тому це ти в мене живеш, а не я у тебе. Тобі зрозуміло? Поставила я невістку на місце. Вона образилась і пішла, вже кілька днів зі мною не розмовляє. Може, це і занадто, може, я перегнула палицю, але як я інакше мала це зупинити? Я ж розуміла, що син за мною не заступиться, тому сама себе захистила. А як ви вважаєте, я правильно зробила?